Всім привіт! За вікном не дуже льотна погода. Слякоть, мрячка, дощ. До цього, блін, класно так було. Днів 3 назад сніжок пішов. Супер. І морозець такий, знаєте, невеличкий. Ну, в общем, можна було хоч щось робити. А зараз задниця. Диви, ось вийшов буквально в магазин, тільки що Марину возив. Мокрий весь ось. Так це таке, це вийшли, тут ось пройшлися. Погана погодка для сільського господарства. Дуже, ну, неудобно біля цього сарая гуляти і так далі. Не треба мені писати, що хлопцям на ЗСУ важче, я це знаю. Я просто веду блог про сільське господарство. Якби я вів блог про воїнів наших, то це би було би вигляділо зовсім по-іншому. Просто є люди неадеквати, я їх блокірую і. Ну, коротше, блокірую і все, удаляю всілякі негативні коменти. Стараюся покращити своє життя і життя своїх підписників, щоб ми отаку бредятину всіляку не читали. Ми ж не тупі люди, і ми і так знаємо, що нашим хлопцям зараз херово. Ну, з нашою підтримкою, я думаю, що все наладиться. Я зараз їду до хлопців на СТО, хотів сказати, на столярку. Їду до Саші і до Віталі, до дяді Сереги. Зараз, коротше, вони мені вагонку роблять. Колись я був напиляв трохи дерева на дошку, воно висохло в мене. І я ось був відвозив їм, щоб вони зробили мені вагонку. Ще не знаю, дуже хочеться сауну зробити вдома по весні, якщо все буде норм. Ну і в общем, поїдемо зараз, заберемо вагоночку. Положу десь вдома до лучших чи до кращих часів, а там буде видно. Так що все одно, не дивлячись ні на що, жити треба, працювати треба, економіку підтримувати треба. Ну і вибачте на слові, пиздіти теж треба, того що є такі люди, які без цього жити не можуть. Ну, в нас отак якось. Все. Ні більше, ні менше. Так, ладно, все, зараз поїду до хлопців, покажу вам вулики їхні по-любому, це може кому заінтересує. На весну бджоли, мед, квіти, да, і всі діла. Так що, в общем, якщо треба буде, номер телефона Сашка і Вітальки закріплю у коментах. Зараз покажу вам красиві їхні изделия. Я думаю, що вони. Я там був заїжджав, вони робили щось, красили. Ну, по-моєму, на відправку або на замовлення комусь. Ну, я думаю, що у них буде що показати. Хочу екскурсію вам ще раз зробити по столярному цеху. Подивимося, що там у них.
Ну і до дяді Толі треба заїхати, он дивлюся, бо скучає, дзвонив сьогодні за мною, каже: ти, каже, вообще в гості думаш хоч раз заїхати чи не думаш? <laughs> Кажу, та заїду, заїду. Ну ладно, в общем, зараз з хлопцями справлюся і потім заїду до дядьки Тольки. Давайте, ставлю паузу. Зараз приїдемо, покажу вам вагонку. Ну що, заїхали на екскурсію, дядя Серега вже мені показує український вулик, каже, ти такого ще не бачив. Реально не бачив. Так, що, це кришка зверху, да, відкривається. А, рамки великі, я думав, тут манюсінькі. І оце, а потім же ж вощину сюди, чик-чик, набиваєте.
Да. Жіночка займається з Полтави.
А, це хтось теж, ну, наші хтось недалеко, да?
Да, наші. Це недалеко.
Наскільки це рамок сюди оце їх?
24.
24 рамки. А меду літрів 200, да?
<laughs> Ну, як Бог дасть, то може і бути.
Ні? Капець, це ж.
Трошки половина.
Ну це ж як засандалить. Ну це виходить, воно ж там по весу ж він вважається, не по літражу ж.
Кілограм можна, якщо хороший сезон, можна 50, можна 80, можна і 100.
Ага. З вулика. Оце виходить, що бджоли ось сюди залітають. Сюди ще такі, да, штучки.
Да, ось.
А, воно всі є, да?
Так, це вже запаковано.
О, все готово. Це хлопці вже. Ага.
Давай.
А їм місця не мало буде, оце, що отак рамка близько одна від одної? Чи вони одну запаковують, да?
Ні, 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 ні. Тут уже ж воно ж.
Як у вулику.
Прокопович розчитав, а ми.
Це, ну, як, знаєте, кажуть слоган, як у вулику. Ото воно таке є, що вони, видать, ото між собою там раз, два і цей.
Перший вулик же ж українець. Прокопович винайшов.
Капець. Ні, ну прикольно, я такого не бачив. А обичні теж ж такі великі теж ж є, да?
Да, та покажу.
Так, стоп, хоп, підожди, бо в мене спішка не включається. Так, ну а тут, ну, робочий процес. Всі піддончики, оці всі прильотні, відльотні. Ото.
Вагонка твоя.
Вагонка, да, моя вагонка. А, кстати, різні ці, да, тут казав Саня.
А це рамки 4 розміри.
4 розміри, де яка красота просто. Так, ну вагонку ми зараз упакуємо у цей. Скільки квадратів там вийшло? 20.
20.
Щось, та около.
То Сашком.
Та він там десь записав.
Ось рамки. Рамки на відправлення. Це.
А це ви вже готові?
Да, вже запаковані.
Ну, люди потім збивають, да?
Да. То будки будуть.
А взагалі ж
То он буде такого фасона табуретка, ну.
собачі будки, стульчик. Ну, це ви на прототип так взяли, да, із те, що.
Да. Хай люди вибачають, що пилюка у нас скрізь пилюка.
Так це ж робочий процес. Це як мені кажуть, ой, в тебе в свиней гімно лежить. Та це ж свині, кажу, ну що їх, мені бігати кожні 3 секунди вичищати.
Да. Це ось лавочка, тут все, що.
Та, коротше, по роботі, по столярці, по чуть-чуть і є робота, і треба трудитися, і вертітися.
Все, що потім.
А це вже теж якісь підготовки, да, на рамки?
Да.
А, ну це готове вже, да, виходить?
Да. Воно ж отбраковуємо, де те, що порчене, де цей.
Що не нужне ви на розтопку, да?
Це
Чи воно десь іще піде на цей?
На другий сорт.
А що це пінопласт у рамки?
А то буде заставна.
А, це просто щось закриває, щоб воздух, да, не цей не прикольно.
Заставна там все забито буде, відтіля і відтіля.
А, все, я поняв. Це воно раз і з другої сторони ОСБ.
Да, а то там ще не добито.
Прикольно. А готові є вулики вже, дядь Сереж, щоб іменно є?
Є, зараз підемо подивимося.
Пішліть, подивимося. Ще покажу.
Пішли, покажу.
Так що до весняного сезону готуватися треба. Я ж кажу, бо акації ось як зацвітуть, бджоли, як то кажуть, меду назбирають, а куди його приносити, нікому не інтересно, да? Тож треба, щоб були вулики. А це теж у вас, це ви на вулики зшивати, да, тоді доску?
Да, на днище.
А, на днище.
То днище.
Це 20, 30, 30-ка, да, виходить? Це?
35.
А, навіть 35-ка.
35 то
Це не соснина, це ця осика, да?
осика.
А як взагалі сосна, осика, є різниця? Це в них осика лучше, тепліше, да, мабуть, і вона прочніша.
А осика лучше. Її менше їсть шашель.
І шашель менше їсть, бачите.
Її, вона довше стоїть.
А попит взагалі на вулики беруть які лучше?
І
Осика, ну, чи
ну, осика ж, хто, як хто розбирається у матеріалі, осика вона ж лучше, чим плотність деревини, і вона тепліше.
то беруть осику, да? Ну да, вона така прям. Ага.
От тобі.
Поняв. Чуєте, а по ціні вулик, що з осики, що з сосни одинаковий, чи воно одинаково, да?
А робота все воно де одинаково.
По деревині одинаково. А, ну то є, в принципі, хто хоче, може і таку, і таку заказати, по ціні буде одинаково.
Ну, це ж таке, це все відбраковується, воно де те, що не той.
Ну, це ж воно зразу стругається, якщо що, десь на рейку чи ще на щось.
Да. Он там ще то я обрізаю, то. Я ж кажу, що.
Це на рейсмусі ви на цьому тоді його просандалюєте.
Да.
Чисто, та, ну, це класно.
Це вже тепер це вже тут воно по.
І все, виходить, відборна, да? А ви потім оце те, що тріщина, відкидаєте, те, що хороше, склеюється.
Да.
Прикольно дуже. Ну, в принципі, отак от хлопці, бачите, підготовлюють.
Ось двері робимо, бачиш.
Двері.
Да.
Чи це в туалет комусь чи в сарай?
Да. Це в сараї.
Я поняв. Зетки вже не робите?
Робимо, робимо.
<laughs> Робите зетку?
Робимо, а воно що?
Чи ви. А, стрілу, я поняв.
Сила. Сила робиться, тому що воно не це вистрілює.
Бо Сані колись заїхав, каже, ні, каже, зетку на двері тепер не робимо. Каже, вже, <laughs> щоб, каже, не нафрягати людей, каже, трохи цей.
Ні, можна врізати, врізніш, як хто як замовляє, так.
Ну, та понятно, хто як скаже, так і зробиться. Ну, та понятно. Це стяжка, а, вони в них, бачите, в них уплотнення тут йде. Я думав, дошка до дошки, бач, то есть виборка така йде, і дошка в дошку, то есть входить, щоб.
Воно на паю, так. Да. На паю вставляється, воно сюди.
Ну це круто, да, щоб не будеш ні піддувати, нічого. І вони ж прям защищені будуть, що воно, навіть доска, якщо десь чуть підсохне, то все одно ж не буде такого, що. Хоча ж, ну, суха вона ж сушиться у вас.
Ну, все залежить від того, як той чоловік, в якого брали доски, як їх висушив.
Експлуатація, да.
Якщо він висушив по технології правильно, вона не буде розширятися дуже.
Я поняв. Угу.
Якщо неправильно, То вже тоді хай люди вибачаються.
Ну, то понятно, да. Ні, ну та ваше діло просте, ви зробили, а там уже. Ну я вам ще скажу, що завжди все залежить від експлуатації, бо багато людей кажуть: "Ой, та в мене там те не держиться, те поламалось". Те ж.
Обробить, покрасить.
Да, якщо його дійсно обробити, покрасити, то
Це ось доски теж буде заказ, там чоловік теж.
стругати будете, да?
Да, це будемо робити, вирізати.
Це вже напиляли, воно вже. А, так вона сухенька, да.
Це теж добавки будуть там до корпусів, теж все переробляти.
А, це на вулики вже ну, теж готовиться, да?
Да, да. Це все, це.
Тобто вам можна привезти своє сир'йо, і ви із мого сир'я можете мені зробити вулик, да?
А я щас візьму. Да.
Ну, це теж класно. Так, а оце теж моя вагонка. Це, виходить, три десь у мене вийшло три розміри, да?
4.
Чотири розміри.
Чотири розміри, да.
Ну, це класно. В принципі.
7,5, 8,5, 9,5.
Ну, буду підбирати потім, то таке.
Пішли, подивимося на вулики.
Так, ну і покажемо нашу зимню гарну погоду. Гля, дощ лупе такий, що капець. Ох.
Пішли, подивимося.
Отак от дядь Сереги, бачите, дошка все накрито. То дощ іде, ну накрито, десь воно должно продуватися. Проложено все так, як треба. Оце ось хлопці недавно зробили собі теж такий. Це склад, типа, да, у вас, дядь Серег, воно. Склад, столовку вон зробили собі літню.
І Мерседес.
Кого?
У складі Мерседес.
А, і Мерседес у складі.
Да.
Ох ти. <laughs> Волинянка.
Волинянка.
Та ти що, то така дракон такий, що капець.
Да.
Ну і класно, все, граноцевчика сюди. Та хорошо, затишно наскільки ж, набагато ж лучше. Це що? Це. А, це теж українські оці, да?
Ні, це лежаки вже ждуть свого клієнта.
Ні? Уже готові, це вже на відправку.
Да, готові.
Ви можете ж покрасити, можете не красити, люди самі собі, да, потім під свої цвіта.
Да.
Ну, прикольно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук.
Це лежаки. Да. На то корпуса.
Так, а це що? Це багатокорпусного ящики, да, йдуть?
Це українські багатокорпусні.
Українські багато. Це теж вже на відправку, чи.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, теж гарненько, дивись, вицей. Стягнуто все, немає ніде ні тріщин, що так, знаєте.
Ні, це хто може побажає, то.
Ну, в общем, є. Є робота, да.
Да.
Є люди, я казав, що є люди, які ще щось роблять своїми руками. І утримати бізнес такий дуже важко, це не дуже завжди рентабельно, не дуже завжди вигодно.
Тут ось теж корпуса і вулики. Це десятирамочні.
Ага.
Ось.
Поганенько в мене.
Воно.
Ага, це десятирамки.
Це десятирамочні.
Їм та ні вже ж нічого не буде тут.
Це 300, бачиш, що це корпуса.
Я не ж знаю, це ви кажіть, а люди будуть бачити.
Ну, а це теж 300.
А це що? Це щось. О, це теж дот.
Це теж 300, да.
Угу.
А це ось 12-рамочні.
Це вже готові, да? Це. Ух ти, красавчики які.
Ждуть, да, ждуть свого клієнта.
Йо-моє. Ждуть свого клієнта. Скільки отакого вулика оце ціна?
Приблизно. Це повністю комплектація ося.
1750.
1750 це вже з усім.
Да, ну дно сітчате і тут задвижка.
Та 1750 це херня. Тю. Я думав, вони там тисяч по 7. Я сам бджоли ось заведу, блін, а всім врагам на зло. А дядя Серега он мені поможе.
300, 2 145, підкришник. Ну, піддашник.
Підкришники все. Ну да, ну нормально, воно ще краситься, дивись, ці пори тоді, що де цей воно закрашується рівненько, гарненько.
Підкришка. Да.
Багатенько у вас їх, да? А відправляєте, що новою почтою ж пакуєте можна, да?
Да, і так і багато. Да, з Кременчуга приїжджали люди, то вони замовляли нам 6 чи 8 українських, а ще взяли 4 в добавку, считай.
Ну, лучше, звісно, самовивоз. Гля, які красавчики. Ну, по суті, 10 вуликів це Ну, якщо по-нормальному, 10 вуликів це хай 17 тисяч гривень, да? Хай з приїздом забрати їх там, хай це буде 20 тисяч. Поставив бджоли, завів. Скільки 10 вуликів в год можуть дати меду? Ну, по мінімуму.
Та ну візьми, ну по 50 хай кілограм.
Один вулик це 50 кілограм, да?
Да.
Ну, 500 кілограмів меду, получається, з 10, півтони.
Півтони, да. Це в середньому, а так і більше. Якщо який спеціаліст?
Півтони даже, ну, в принципі.
Є і по 80, і по.
А оце дно решетчасте, да?
Да, ну це на український вулик.
Це сюди сипеться ота штука сипеться, да, через неї, чи ні? Ні?
Ні, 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 це на український вулик. Ну, це ж хто які заказує. Це то такі заказує, це такі, понімаєш?
Ага. Тобто, ну це вже люди, які вже знають, що до чого і як.
Тут воно на. Да. Той таке, той таке.
В общем, підготовилися.
Кому як.
А це що? Це кришки, да? Це вже кришки металом оббиті.
Це вулик.
А, це. А, фух, я пройшов.
<laughs> Це вулик, Коля.
Бачите, оце вже отак покрашений.
Це десятирамочний вулик.
Десятирамочний.
Да.
Це вже Саня покрасив, вже отак от готове.
Да.
Отам он, що то, прильотка якась, да, воно там крутиться, воздух, закрите.
А це ж воно. Ось. <laughs> Відкрив, закрив.
Оце вони прилітають, да? Ото просто закриваєте на зиму, якщо що.
Да. Оце ось. То, ну, на зиму там хто як.
Ага.
Хто прикриває, хто не, хто не.
А ото що за мішень, ото така, типа, ото хрестиком, що ото таке дірочки? То якщо що, щоб.
А це для вентиляції, для перевозки.
А, для перевозки.
<laughs> Тут миша.
Ага. А тут закривається повністю, якщо що, да?
Да.
Прикольно, гля як. Ну тут повна технологія, тут кожного свої технології.
Це ось покришники, це теж ось, це дно глухе.
Це дно, ага, днище.
Ну, хто яке замовляє, хто так кому як, понімаєш?
Хтось хоче дно, щоб із сіткою було, да, хтось.
Да, це ось підкришечники з кришками.
Ага.
Це ось паливоди. Ну тут вже той, це той довгий, ну.
А, він довгий теж такий. Ого. Ну да, він такий.
Це на любителя все.
Скільки прильотних, ну.
Кому як, ну як.
Ну, в принципі, як і в рибаків. Скільки рибаків, скільки й оснасток, що.
Да. Хто любить таке, хто любить таке.
Ну, класно, да, звісно. Ну, в принципі, ось бачите, Якось отак хлопці й працюють. Я їх неодноразово вам показую, і, ну, я дружу з ними, а чого б і ні. І завжди треба якось допомагати. Ми одне одному завжди допомагаємо, завжди піддержуємо. І будь-який бізнес, я вже казав, що вести його дуже важко. Просто це справа, яку любиш. Просто це якась така, без якої жити вже не можеш. Вони у 7 утра утром встають, чай попили, бутерброд з'їли і все, вони вже їдуть сюди, бо вони без цього запаху струганої дошки вже жити не можуть. Ну, временами, я ж кажу, це якийсь дає прибуток, а временами нічого не дає. А працювати все одно треба в будь-якій обстановці. Так, ну, дядь Сереги, спасибо велике. Да. Воп. Ну, а ми зараз будемо.
Вибачайте, що не так.
Та все так, все чітко. Да. Головне те, що все своїми руками. Ну, а ми будемо зараз грузити вагонку, буду вирушати додому.